Дорогу подругу Лілію Романівну Галаван із села Цвітова сьогодні, 17 травня, щиро вітають із 50-річним ювілеєм вірні друзі. Чарівна наша винуватиця свята. Бажаємо в твої 50 йти по життю з посмішкою, щоб тебе завжди і всюди супроводжувала удача, фарт і везіння, щоб на шляху зустрічалися тільки вірні і надійні люди. Нехай цей день відкриває перед тобою нові можливості, нові горизонти і нові відчуття. Цікавих ідей тобі, активності, бадьорості, здоров'я, достатку і радості. Живи на всі 100, вір в краще, коли тобі важко, смійся, коли хочеться сумувати. Бери від життя все найсвітліше і найкраще, що воно дає. І нехай завжди твої очі світяться від щастя, а в серці живе любов. Зі святом тебе!
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Це яскравий день, радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято.
Влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.